Пожежа о пів на десяту ранку сталася по другому проїзді Блюхера. Горіла господарська будівля. Як розповів господар Володимир, в сараї загорілись речі і ледь не вибухнув газовий балон, який стояв поруч.
Ну, загорілося, то видно від
Це господарська будівля, в ній загорілись речі. Зараз ви бачите, як рятувальники виносять обгорілий газовий балон.
Прокладка вигоріла. Я там собі за...
Дим звідти пішов чи як?
А?
Дим звідти пішов.
Вогонь вже був. Я ж не, не побачив.
Ну ви зразу викликали.
Ну, минут через десять-п'ятнадцять ми почали заливати, а потім побачили.
Це ви самі хотіли гасити, да?
Да, а потім побачили, що газ горить, розумієш? Ти вже тоді визвали.
Через порушення господарями правил користування пічним опаленням загорілися інші речі і вогонь перекинувся на газовий балон. Завдяки мужності та оперативності рятувальників вдалося попередити вибух та масштабну пожежу, завдяки чому залишилися неушкодженими сусідні будинки і споруди.
Нема. Без помпи нема.
Біля груби у вас.